Всім хай, з вами Тікай. Люди, сьогодні у нас, якби, як бачите, 24 ранг на Лілі. І зараз ми його маємо апнути типу 25. У нас, значить, потасовка на Рокуоле. Проблема в тому, що на цій карті дуже багато кітів. Кітів і вольтів. Тому не знаю, як у нас вийде, тому що до того я слився був на 660 і піднявся обратно на 740. Попробуємо. Нам топ-1, топ-2 зайняти. Ну, топ-2 не треба, треба топ-1 хоча б. Хоча б. Окей, 4 банки вже непогано. У нас ще є тіпочок. І у нас ще є Едгар, який так і хоче нас хавати. О, він сидить в кустах, зараз ми йому аптечку кинемо. Ну, хоча фіг з тим Едгаром, нам потрібно. В принципі, сидіти не будемо, тому що це скучно. Самі розумієте. Ух. Пронесло. А я. Він мене через стінку вдарив. Нормально, нормально. Окей. Плюс один. Серія побед. О, у нас є серія побед. Якщо ми займемо навіть топ-3, то з серією побед в нас буде якраз 25 ранг. Окей, давайте трошки ще звучочок підставлю. Там Едгар. Ну, може, з ним затімся, просто, блін, без тімейтів дуже важко. Реально. Давай, ходи, давай, імба. Імба, все. Він з нами затімився. Імбуля. Я смайлики не можу відправляти з-за того, що в мене стоїть навігаційна панель, але то таке. Ну да, можна птичку? Дякую, братанчик, дякую. Да я ульту, бляха, брата. Дякую. Все. Тепер шукаємо, ну, на всякий. Так, РТ. У нас є РТ, якого схав кіт. Кайф. У нас є Кольт, якого потрібно схавати. Або він нас схаває, два варіанти. Ні, він нас не схаває. Нам тепер потрібно. Ага, во він дає. Кайф.
Да. Окей. Погнали. Топ-5. Є кіт. Топ-4. Так, є кіт. 3. Кайф. Ми від нього втікли. Ні, ми від нього не втікли. Окей, дивимося, що в нас. Люди, я надіюсь, ми. О, да, нарешті. Все. Імбуля просто. Ух, 25 ранг, бла-бла-бла. Угу. Що в нас? Що у нас, люди? У нас, значить, 7 случайних призів Стар і 6 днів до кінця Бравл Пасу. Нормально. Там якийсь ну, цей, надіюсь, ви його вже бачили. Давайте, хто не бачив, я протестовку таку типа зроблю. Ну, чесно кажучи, боєць мені не сподобався. Ну, по-перше, танк. 2800 на першій силі. Люди добрі. У нього радіус, як в Корнеліуса. В Корнеліуса набагато менше хп і зносив він набагато менше. Ой, так, що у нас далі? В якогось тиранозавра. От що це таке? Це просто люди, ну це якийсь той. Ні, це реально дисбалансно. От що це таке? Окей, дисбалансно так дисбалансно. Все? А, все? Не понял. Ага, типу, якщо я використаю всього динозаврика. Так, стопеха, у мене якогось хера вилітає з ігри. Якщо я використаю. Не понял ніхера. Стоп, ще раз, давайте ще раз, я щось ніфіга не понял. Динозаврик. Якщо я його використаю, то він у мене. Ага! А, він за пару секунд зникає, чи що? Почекайте. Я щось ніхрена не поняв. Давайте-ка пройдемося. По. Що в нього? Хозяїн подземелья. Хай буде тобі хазяїн так хазяїн. Що у нього, що він має? Драго садится верхом на дракона, что увеличивает его скорость передвижения и снижает урон. О, кайф. Что это у нас таке? Это получает, заряжает супер, когда получает урон. А, ну ясно. Снижение урон 25%, снижение скорости движения. Угу. Почекайте. 700?
А, нанося наибольший урон на максимальной дистанції. Тобто на максимумі він наносить 2400, а при таку 700. Ну, типа як Хенк, поняли, так? Ну, гаджети в нього, чесно кажучи, це ще купив недовго противником воздух, це, ну, таке. А оцей гаджет, я охренел. В течение двох запас здоров'я Драго не може уменьшиться до нуля. Це означає, що в течение 2 секунд він стає просто неуязвимим. Ну, по типу, його дамажити можна, але в нього буде, типа, 1 хп, і все. Це виходить, якби стара пасівка на Беа медовий щит. Колись така була. І видали. Це типа щось того, тільки гаджет. Ну, блін. Це походу. Ладно, хай буде. Каждый 5 секунд удар копьем, попавший в противника, делает его уязвимым. Получает на 35. Ага. То есть, тип, якщо він типа задіне ціпа своєю тичкою, той буде получати на 35% урона більше. Ну це, напевно, буде часто використовуємо. Драгонді Соло также восстанавливает 1375 ет здоровья при активации. Секундочку. Так. Ну, не знаю. Це не знаю, хто буде використовувати, але цю пасівку по любасу. Оцю будуть першу використовувати. Що у нас тут? А, у нас все, в принципі, я поняв. Все. Окей. Ну, чесно, боєць, мені здається, трошки поки що він, типа, завишений, тому що він, типа, завишений трошки, тому що, блін, люди, 2400, дальність як в Корнеліуса, кас 11 тисяч хп на початку. Блядь, мені цікаво, в нього буде більше хп, ніж Френка, чи що? Оце, ну, оце мене саме більше цікавить. Окей, ну будемо бачити. Доступний він коли буде? Так. Доступний, доступний, ну. Ага, 6 днів, чисто на наступний той, я поняв. Окей, люди. Дякую, що подивились це відео. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, до побачення.